Formal grammar або формальна граматика. So on the next table you can see how it works in written English and in spoken English. В наступній таблиці можемо, можемо побачити, як це працює в письмовій англійській та в розмовній. So impersonal pronouns або безособові займенники. One should not judge people by their appearance. Ніхто не має судити людей за їх зовнішністю. Passives або пасив. Your application will be assessed by the manager. Вашу заявку буде оцінено нашим менеджером. Infinitive clause subjects або інфінітивні додатки. To create a fairer society is the party's main aim. Щоб створити справедливіше суспільство, це основна мета зустрічі. Non-defining relative clauses. Невизначені особові звороти. The singer who performed the same role in Milan will be appearing in tonight's performance. Співак, який виступав в тій же ролі в Мілані, з'явиться у сьогоднішній виставі або виступі ввечері. The next is in spoken English або в розмовній англійській. Indirect questions instead of direct questions. Непрямі питання замість прямих. Can you tell me when the performance ends? Чи можеш ти сказати, коли е, закінчується вистава або концерт? I'm afraid I don't know who wrote that opera. Я боюсь, що я не знаю, хто написав ту оперу. Past tenses for a present situation using would and could. Минулі часи для теперішньої ситуації з використанням would чи could. Did you want to ask me something? Чи ти хочеш запитати мене про щось? We weren't sure about which model to choose. Ми не були впевнені, яку модель вибрати. It would be helpful if you could send me a copy. Це було б добре, або це було б, ну, да, корисно, добре, якби ти зміг відправити мені копію. Continuous forms of verbs to talk about arrangements, et cetera. Продовжені форми дієслів, щоб сказати про приготування і так далі. Excuse me, will we be stopping during the journey? Перепрошую, а чи ми будемо зупинятись під час поїздки? Will you be coming to the party? Чи ти прийдеш на вечірку? I'm afraid I can't, I can't come on Friday. I'm working. Я боюсь, що я не зможу прийти в п'ятницю. Я працюю. In formal English, we don't usually use passives with get. Uh, longer contractions or sentences ending with prepositions. В формальній англійській ми не використовуємо пасивні форми з get, довші, ну, довші оці скорочення, да? Shouldn't have, наприклад, да? О, в речення, що закінчується з прийменниками.